Середа, 1 травня. В ефірі новини на 11-му у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. У прибережних громадах Нікопольщини неспокійно від самого ранку. Порой центру росіяни вгатили безпілотниками, а Мирівську громаду обстріляли з артилерії. Наслідки ще уточнюють. Натомість напередодні окупанти тричі били по Нікополю. Поранили літню жінку, вона лікуватиметься вдома. Ворожі снаряди понівечили багатоповерхівки, дитсадок, заправку. Адмінбудівлю та лінії електропередач троє людей загинули. Ще троє поранені у ніч проти 1 травня. Окупанти знов поцілили по багатоповерхівках Одеси. В оселях вибиті вікна та двері. На місці розгорнули штаб допомоги. Триває обстеження території. Нині відомо на мирне місто. Ворог скерував балістичні ракети. Він атакував трьома балістичними ракетами іскандер м густо населені райони міста Одеси, внаслідок чого загинули та постраждали люди. Звичайно, що це черговий прояв кровожерлого обличчя російського терору. Ні на що інше, аніж на залякування, на дестабілізацію обстановки ця атака не покликана. Ми бачимо, як Росія продовжує наносити потужні удари своєю балістикою, яку дуже складно збити. Я нагадую. І бавовніні новини з Росії. Вночі країну агресорку атакували невідомі безпілотники. Вибухи чули у Воронецькій області. Там нібито приземлили дрон. Утім, не обійшлось без зруйнувань. У недобудові вилетіли шибки. А інші дрони поцілили у рязанський нафтопереробний завод. Здійнялась пожежа. Викрадена улюблениця цілої вулиці справжня детективна драма навколо собаки і синельникового, яка дивом вижила після ракетного удару. Відео, де вона лежить на руїнах знищеного росіянами будинку, в якому загинула ціла родина, розчулило всю країну. Тоді знесилену чотирилапу просто зі згарища забрала волонтерка. Але як виявилось, фактично викрала. Тепер утримує в жахливих умовах і категорично відмовляється віддавати хвостату справжній власниці. Чому драматична розв'язка в репортажі нашої Анастасії Вільхової? Це відео облетіло буквально всі соцмережі. На ньому контужена собака майже нерухомо лежить на згарищі будинку, де загинула родина. Сюди прилетіла російська ракета. Дня на допомогу приїхало безліч небайдужих. Люди прибирали уламки, привозили їжу та плівку. А вже по обіді з'явилась зооволонтерка Тамара Анкудінова, аби забрати знесиленого пса. Начебто з добрими намірами жінка завантажила собаку у Дівку та поїхала геть, а вже за добу з'ясувалось. Родині загиблих ця собака не належала. Дворічна Дейзі – улюблениця зовсім інших людей. Вона до нас прийшла, з'явилась в нашій сім'ї 17 березня 22-го року. Мама пішла в магазин і привела тут синя маленьке. Залишилась у нас, ми купили їй будку і почала у нас вона жити. Весною я почала водити її на прививки різні. Так і жила Дезі майже два роки. За цей час хвостата стала не тільки частиною сім'ї Марини, а й улюбленицею всієї вулиці. Дай лапу. молодець, Да? зі дає лапу. Цей квартал, де я живу. Тут всі цю собаку знають. Ну не тільки цей квартал, бо її всі підгодовували. Вона підживала і там, і там ніхто її не виганяв, і всі, ну мені здається, цінували. Потоваришувала грайлива дезі із місцевими дітьми. Того страшного дня припускають місцеві. Вона саме пішла за 14-річною Олександрою. Вже в них вдома і потрапила під обстріл. Може, кажу, діти приходили сюди гуляти вечором, то саме, а потім собака пішла їх додому проважати. Я тільки так саме думаю, на таким саме ну, так получається. По-другому вона ну не могла піти та саме та собака. Тільки могла піти з дітьми. Тоді загинуло двоє дітей, їхня мать. Тір та бабуся, а Дезі, яка напередодні ув'язалася за малечею, так і залишилась лежати на руїнах. Відео з нею побачила, чи не вся Україна у знесиленій собаці. Марина впізнала свою Дезі. Донька дзвонить, саме кажу, мам, це наша Кадезі. Ну фотографії показала разом з матір'ю. Марина почала пошуки Дезі. підключились і небайдужі сусіди. Слід привів до місцевої зооволонтерки Тамари Анкудінової. Я ще кажу, Тамара, а дайте собаку, тому що собака і так стресанула. Вона мені каже, ні, не віддам". Я говорю, подивіться на собаку, вона ухожа, вона ну не худенька, упитана. Віддайте, будь ласка, собаку. Ну, ми вам предоставляємо всі, всі, да, е, доказати, що це наша собака. Ну, вона ні в коку і не хоче нам віддавати. Всі вмовляння повернути собаку господарям Тамара ігнорує а багаточисленні повідомлення. Видаляє людей же просто блокує. У нас є переписки, є переписки, є докази з нею, як вона агресує, і вона не відповідає толком, вона просто розказує, що ми хочемо попіаритися. І я пишу: віддайте нам, це наша собака, це наша Дезі, ми її знаємо. Віддайте, ну є ж люди. Зачем їй забирати в якийсь притулок? Собака вольна, вона любить отут гуляти по вулиці, вона не буде сидіти там в клітці, а вона в 100% там буде у них. І така ситуація з Тамарою Анкудіновою вже не вперше місцеві припускають. Їхня дезі потрапила до рук чорної волонтерки, Є даються кошти, їй привозяться ці ціннята. Невідомо відкуда. І просто вона маніпулює людьми тим, що їх вибрасують на смітники. І вона бідна, нещасна, їх підбирає, годує і на що того, щоб десь приють їм шукати, ну, цього я не бачила, я а що на це каже сама Тамара? Пробуємо зв'язатися. Ому, ну, ми віддамо собачку. Це там слава богу вижив хлопчик. Якщо він захоче забрати, то він забере. А от родичка загиблих Маргарита, яка стала опікункою єдиної дитини, яка вижила, шестирічного хлопчика каже. Це не їхня собака. Говорю, ви подивіться, якщо там дівчинка Жесі, то це не наша собака. Нам не треба вона. Кажу, віддати її власникам. Ще одне питання, де Тамара утримує всіх тварин разом з власниками та сусідами, і ми навідалися до будинку волонтерки. З'ясувалося, Тамара вже не перший рік буквально тероризує своїх сусідів. Условий тут нету ніяких, і її собаки нам дуже сильно мішають. Вони воють, лають, вони бігають за двором, вони нападають на дітей, на взрослих нападають, на моєго ребенка нападали. Хорошого я нічого сказати не можу, чесно. І це підтвердить весь наш квартал. Страдаю тут всі за неї. Десятки тварин у повній антисанітарії і все. Це поряд з хатами сусідів. Як можна п'ять років просипатися, а злає собак? Я розумію, що животних жалко, що їх треба якось ну, не їй держати їх. Вона, вони полуголодні, як велосипеди, худі. Їсти, вроді би їм возять, ну не знаю що, бо до двору ж підійти нельзя. Ну нам покою нема ж нікому. Та не всіх собак жінка утримує вдома. Їй ті чотирилапі кому пощастило ще менше. Їх псевдоволонтерка відвозить у село. Серед них і Дейзі. Ну от всі собаки там, а наша собака під каліткою. У Катеринівці за чотирилапими доглядає ще одна жінка. Втім, опікою це назвати складно. Власниця Дейзі разом з сусідами вже не перший тиждень буквально виборюють свою собаку. Люди вже написали не одну заяву на поліцію. Тепер єдина надія. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань, новини 11 каналу. Дитячий велодень 2024 пройшов у камінському. Змагались діти від 2 до 16 років. Загалом було понад 200 учасників. Перегони були відкриті для усіх охочих. Про насичений день маленьких велосипедистів та їхні емоції. Наш наступний сюжет. Заїзди на велосипедах та самокатах, майстер-класи з обслуговування роверів від майстрів та навчання дітей правил дорожнього руху. Тут вже долучилися співробітники Кам'янського райуправління поліції. Так насичено пройшов велодень Кіц 2024 у Кам'янському. На жаль, наші діти вони теж відчувають того стан, який склалися в нашій державі, і ми, як тренери, як дорослі, повинні виводити їх в цього стану. У нас є таке гасло в нашому місті, в нашій спортивній спільноті не віддамові ні, від ні дити. Інство і сьогодні саме те свято, з якої ми боремося за наших дітей, за наше щасливе майбутнє. Вони майбутнє нашої України. А в війні ми обов'язково переможемо. В першу чергу хочу від у нас усіх подякувати нашим захисникам та захисницям, завдяки яким наші діти можуть займатися спортом, займатися творчістю. Ми з вами можемо жити під вільним українським небом. Десятирічний Артур приїхав на володень з молодшим братом Домініком. Хлопці, наче маленькі профі, у захисних шоломах та на локітниках. А в їхній групі підтримки усміхнена мама. Я беру участь в змаганнях, тому що вирішив помагатися. Я вважаю. Пожежу... Перемогти і не впасти. Дуже цікаво. Я всім бажаю перемоги і настрій. А ось шестирічна Настя на володень завітала із яскравим самокатом. На ньому дівчинка катається з двох років. Мені хочеться просто познайомитися з другими дітками, і тому я прийшла. Загалом у перегонах змагалося понад 200 велосипедистів. Найспритніші учасники отримали призи, медалі та кубки. Катерина Кравченка, Олександр Коваленко, новини 11 каналу. Метеор, метеорит чи інше космічне тіло в ніч проти 1 травня у кількох областях України очевидці бачили яскравий спалах в небі, утім без вибуху. Сліпуче зелене світло спостерігали над Дніпропетровською, Полтавською, Сумською, Харківською та Запорізькою областями. Офіційної інформації про це наразі немає. Водночас, військові кажуть, спалах не пов'язаний з воєнними діями. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках.